А ви вже бачили цей тренд макіяж "Яка ти принцеса"? Просто вводите в пошук. Ось, наприклад, мені випала Бель. Це одна з моїх найулюбленіших принцес з Діснею, і я була дуже рада, що вона випала мені. І я одразу перейшла до оформлення брів. В неї вони досить яскраві. Брови, якщо чесно, я малювала, не пам'ятаю, коли останній раз. Добавила тональну основу і далі все по класиці. Контурінг, румяна, це все гарно розтушовуємо. А поки я це все роблю, напишіть в коментарях мені, яка ваша улюблена принцеса з Діснею. Мені буде цікаво почитати. Далі я переходжу до макіяжу очей та підвожу слизисту блискучим олівчиком. Для цього макіяжу я вирішила взяти палетку від Flower Knows в ось таких коричневих відтіночках. Приліпляю скотч для того, щоб зробити красиві розтушовані стрілки з тіней. Взагалі-то я не дуже сильно в макіяжах очей, не вмію це все гарно там робити, пояснювати, але я додала спершу темне, потім світле і трішечки блискіток. І знявши скотч, ми отримуємо з вами ось таку красу. Ну і, звичайно, трішечки підтушовуємо це все діло спонжиком, щоб не залишалось слідів після скотчу. Далі я профарбовую вії коричневою туш'ю з подовжуючим ефектом. І саме час додати сяйва, тому я додаю дуже природній хайлайтер. Мені дуже подобається, як він сяє і виглядає на тональній основі. Ну і, звичайно ж, додаємо пудри, як у справжніх принцес, у нас вона рожева. З губами у нас все просто: нюдовий олівчик та рожева помада всередину. Ну і зробивши магію за кадром, ось таку принцесу Бель ми маємо. Пишіть, як вам вона, в коментарях. Мені буде цікаво почитати вашу думку. Всім па-па!